Добрий день, любі малята! Запрошую вас на заняття з ознайомлення з природою. Скажіть, яка зараз пора року розпочалася? Звичайно, весна. Весну називають сонячною, квітучою, чарівною порою. Незабаром все довкола зазеленіє, з'являться перші квіти, а ще повернуться співочі птахи з вирію і подарують нам свої пісні. Як ви думаєте, чи гарна природа у весняну пору? Так, мені вона теж дуже подобається. А чи подобається вам гуляти весняним парком, слухати спів пташок, милуватися першими квітами? Проте природа дарує нам радість лише тоді, коли люди відповідають їй дбайливим ставленням і не завдають шкоди. Наприклад, навесні, коли розтанув сніг, стає видно, що довкола виявляється багато сміття, різних папірців, фантиків, пляшечок. Чи гарно це? Хто нашкодив природі, забруднюючи її? Так, це зробили люди. А чи правильно ми зробимо, якщо приберемо сміття, щоб воно не шкодило живому довкіллю? Звичайно, дуже добре буде, якщо ми всі будемо прибирати за собою. Іноді люди руйнують красу природи, попросту знищуючи її. Наприклад, ламають гілочки верби, зривають первоцвіти, щоб поставити у вазу пухнасті котики чи квіти. Але ж ці рослини проживуть удома всього кілька днів. Потім вони загинуть, зів'януть і їх викинуть. Діти, запам'ятайте, щоб світ природи залишався прекрасним, треба дбати про нього, а не руйнувати його. Діти, розгляньте уважно цей малюнок. Скажіть, що хоче повісити на дерево тато? Вірно, шпаківню. А хто допомагає в його справі? Так, хлопчик допомагає татові тримати шпаківню. Для чого шпаківня? Так, для пташок. А хто зрадіє такому будиночку? Звичайно, шпаки. А що робить маленький хлопчик?
Так, пускає кораблик у струмочок. Скажіть, така справа зашкодить природі? Ні, якщо малюк після гри забере кораблика з собою, а не залишить його як сміття. Чи бачите ви на картині квіти? Дівчинка рве квіти? Так. А чи добре чинить вона? Ні. А чому? Так. Весняні квіти рвати не можна. Вони повинні рости і милувати око всіх довкола. А зараз, малята, запрошую вас до гри. Як так чи ні? Малята, розгляньте картинки і подумайте, чи правильно поводяться дітки в природі? Чи можна після себе залишати сміття? Ні. А грати з м'ячиком і з друзями? Так. Залишати вогнище? Ні. Тому що може виникнути велика пожежа, і ліс загине. Хлопчик грає з вітрячком. Добре чи ні? Так. А цей хлопчик чи гарно себе поводить, руйнуючи мурашник? Ні. Діти голосно кричать, танцюють, музика гучно звучить. Добре чи ні? Ні, не можна голосно вмикати музику. А малювати на природі можна? Так. Дівчинка нарвала цілий букет квітів. Гарно вона вчинила? Ні, бо квіти рвати не можна, ними можна милуватися. А що потрібно робити? Чи гарно діти себе поводять?
Так, ці дітки доглядають за природою і прибирають сміття. Молодці, малята! Я сподіваюсь, що ви будете берегти природу, щоб жити в прекрасному світі дерев, квітів, звірят і пташок, у світі добра та краси.